Ба, ти займаєшся криптовалютою, я такий боготворящий. Хлопці, блядь, я повірю, що ви боготворящі, я не спорю нич, я не мішаю вам нич. Коли пересядете на такі джіпи, що коштують около сто тисяч доларів, ну, якийсь іменно, хуй я знає, ну, я в них все не дуже розбираю, ну, в общем, видно, що не стара машина. Ну, видно, що свіжа. Ну, туди можна буде повірити, що то криптовалютчик. Коли він уходить з такого джіпа, у галстукові там, ну, в общем, видно, що по-настоящему боготворящий. Тобто, діло не в тому, яка іменно, може бути не Porsche, може бути Mercedes, може бути B M W, може бути Lexus, може бути хуй знає, там я і був Lamborghini, вже й Ferrari вийшов джіп. Ну, суть в тому, що боготворящі люди, ну, на них воно видно, то не треба казати. Допустим, да, то есть я ніч не кажу, я нікому не мішаю, но ну то, ну просто пример вам повів, або поняв, що я маю в виду. Не обіжайтеся, ну кажу чесно, як є. Ви представляєте, я приходжу на Жигульових і у мене, на мого Христа, і циган, цигани желізо возять. Лурі, хазяїн, Лура, Лура, поняв. Лура. Ну я такому ся возив, то не ганьблю, так було, ну не було варіанту. Вать ся возиш так, вать іди нахуй пішком. Лурі, хазяїн, це треба вам лурі. А вать там циганин, е, жалізо, це я вас хазяїн жалізо. Йожі, йожі, йожику неси, мало там желіза є ще. Де то ти ще чоловік казав? Та яким йожику то себе. На мого Бога, я на такому желізу Жигульові ходив. Та ви представте себе, як брехав, що я прийшов до дівки десь там, не знаю, у селище, от у Нанково, та впив. Привіт, дівко. Я на мого Бога боготворящий мільйонер. Я у мене дохуя долару, там, не знаю, квартири, заводи, е, депутат «Слуга народу», там, я, ну, в общем, все в мене охуєнно, я багатий, боготворящий бог побив, там, яхта, самольоти. А Жигуль, гів циган, ну, пак ото я просто в кайф, ото молодость вспоминаю. Ну, а поїзд, що ти до Бога, чоловіче, пиздиш, який у Христа ти мільйонер? Мільйонер один на таких машинах ся возить. Ти мені прийшов на Жигульовий, і вже я там желізо збирати, та лурі возити на мого Христа, та ти мені говориш, що ти боготворящий. Ну що ти говориш? Тобто, іди на сто хую, чоловіче, не віддамся за тя нігда, бо нормальна дівка в таку машину гі моя. Ну, і Жигуль у мене був, і була у мене, по крайней мере, тепер у мене вже, слава Богу, мало май добра. Ну, такі, такі, таку машину гі твоя, гі, гі у тебе гі Жигуль, ну, да? Нормальна дівка навіть не сяде. Тобто, розумієте, що, типа, що то не спрячеш, що то не можеш спрятати. То, а не кажи нікому, а не кажи цьому, а не кажи. Пак що казати, то видно, блядь, то видно. Ну що казати, то й так приникайся, та й видно на мого Бога. Не кажи нікому, ну.